Так, в черговий раз хочу поговорити щодо англійської мови. Він, мабуть, повертати буде. На прикладі
Continue on Jenkins Road for 1.5 miles.
такий невеликий урок, що англійська мова не вчиться, вона запам'ятовується. Отже, я приїхав в супермаркет Альбертсон за замовленням, і замовник там Сара. Тобто я підходжу, питають, хто? Я кажу: Сара. Англійською це S-A, R, A і H на кінці, яке не читається в даному випадку. Отже, Сара. Ну, знаєте, Сара є Сара, є таке ім'я. І добре, каже, чекайте, зараз ми працівниця приготує товар і винесе. Чекаю, підходить, вона до мене, ну, я сказала, чекайте там біля Старбакса, я чекаю. Підходить вона і питає, це ви? І називає її ім'я Сера. Я зразу зрозумів, що вона неправильно говорить англійською мовою. <laughs> Тому що в цьому слові дві букви A, в одному першому випадку вона її назвала, цю букву назвала Е, а в другому А. І в неї замість Сари вийшла Сера. Так що ніколи не знаєш, як правильно сказати англійською мовою. Тому що ці букви вимовляються, як сказати, різними звуками. А як же тоді вивчить? От тільки запам'ятати. Тільки запам'ятати, як воно називається. Як називають їх нейтіви так звані. Скільки тут їхати, не знаю. Ну, буду 45 їхати. А то ж дуже. От такий невеличкий урок англійської мови. Так що, якщо ви бачите, що написано Сара, не вірте ушам своїм. Це Сера.